Так, друзі, всім привіт! Я вже шостий чи сьомий день як знаходжусь в Дубаї, торгую і сьогодні розберу для вас декілька угод, які я видавав на формулі прибутку, плюс видавав свій відкритий канал, які себе просто чудово відпрацювали. Якраз ми заходили за рахунок новин, які відбувалися, і чіткого аналізу. Новини там пов'язані з війною Іран, Ізраїль і все тому подібне. Тож погнали. І так, як частіше це все відбувається, я просто публікую угоду в свій телеграм-канал. От монети XRP, ми заходили тут в шорт. Бачимо, імбаланс перекрили і пішли за нижньою ліквідністю. Як результат, я на цій угоді заробив більш ніж 2000 доларів, що є просто чудовий результат. І саме головне, що це була угода з формули прибутку. Кожен з вас може туди попасти по посиланню в шапці, точніше в описі, через анкету передзапису. І дивіться, видаю угоду, написали стоп-лосс, тейки, бум, і полетіли. Тут відсотки, перший тейк, другий тейк, третій тейк, і чудово угода закрилась по всім тейкам. Якщо ми зараз подивимось на цю монету, зайдемо з вами на графік XRP. Давайте зараз покажу вам. Давайте подивимось. Бачимо, що якщо ми включимо десь годинний таймфрейм, угода максимально круто себе відпрацювала, ми зібрали нижню ліквідність і якраз забрали всі тейки, які у нас були. Просто чудово. І далі пішли ми в консолідації, зараз монета торгується. І от таким от чином ми зайшли в угоду. Також я залітав, як завжди, в свою улюблену Пепе, в шорт, і з Пепе я забрав ще більше, там плюс-мінус однакова сума, також більш ніж 100%, більш ніж 2000 доларів. 2000 доларів. Давайте глянемо Пепе. В загальному я вам скажу так. Саме головне дивитися на новини. Тому що якщо виходять негативні новини, то само собою монети будуть сипатись. Монети будуть сипатись, всі активи литись, проливатись, і саме тому необхідно завжди слідкувати за новинами дуже уважно. І от як момент тут також я відкрив угоду в шорт, забрав більш ніж 2000 доларів. І того просто уявіть, за весь період часу, що я знаходжусь в Дубаї, за всі угоди я заробив вже більш ніж 20 тисяч доларів. Плюс-мінус витрати на джетські гідроцикли, на поїздки, апартаменти, на політ, ну, перельоти туди-сюди. Я потратив, ну, баксів тисяч 12, 10 може. Ресторани, ми там снідаємо, обідаємо, вечеряємо лише в ресторанах. Ну, прям на максималку. Звичайно, ми могли б ще спорткари взяти, але зараз погода не дозволяє. Із-за цих потопів і все тому подібне машини просто не доставляють. Але ви уявіть, кожен міг зайти в ці угоди в відкритому каналі, посилання на цей канал в описі, можливо, ви також заходили, можете написати ваш результат, коменти.
Саме головне, що, звичайно, всі люди, хто є на формулі прибутку, також зайшли в ці угоди і заробили кошти. Є навіть люди, які придбали доступ на формулу прибутку сьомий потік, зайшли в цю угоду з відкритого каналу, бо стартує потік 1 травня, і забрали собі всі тейки, 4 тейки, там 100% прибутку. Якщо б, наприклад, заходили на 400 баксів, зверху ще 400 баксів. Чисто ціна базового тарифу. Тому всіх чекаємо на навчання формули прибутку. Якщо у вас є бажання і ви готові навчатись, розвиватись в крипті, в сфері трейдингу, хочете робити класний результат і не тільки трейдинг, да, спотова торгівля, різні дропи, ICO-шки, прайм-листи і все тому подібне, все, що буде актуально на ринку, ми все будемо там розбирати. То заповнюйте анкету по посиланню в шапці профіля, ми вас там чекаємо. І саме там будуть майже кожного дня угоди, на яких ви зможете так само заробляти. Це ж, блін, кайфова можливість, коли у вас є депозит, наприклад, там 1000 доларів, ви в угоди заходите по 100-200 баксів, в перший же ж тиждень ви можете відбити доступ до навчання, просто повторюючи угоди професіоналів. Людей, які вже шарять в крипті, які вже зробили класний результат і заробляють стабільно там 5, 10, 15 тисяч доларів. Найкращий куратор у нас заробляє 20 тисяч доларів щомісячного прибутку. Це не рахуючи мене, тому що я заробляю зараз більш ніж 50 тисяч доларів. І цей місяць, саме цей місяць, можливо, буде рекордним, тому що ви уявіть, 20 тисяч баксів – це лише фьючерси. А в мене ще декілька класних потоків доходу, які ще більше налили. Тому отак от, можливо, цей місяць я закрию навіть більш ніж на 50 тисяч доларів. Далі розповім, побачимо по досвіду. До речі, також важливий момент, хто там слідкує за тоном, сьогодні ж конференція з Дуровим, можливо, є сенс зайти в лонг, якщо ви це дивитесь перед конференцією, а не вже після. І побачимо також результати, бо ми з командою залетіли, поки там 50% прибутку, 2000 доларів маржі, само собою від 2000 50% профіту, це 1000 баксів профіту. Кайф! Всім дякую за перегляд цього відосу, чекаю вас на формулі прибутку, анкета по посиланню в описі і до наступного відео.